Усім доброго дня. Сьогодні буду чистити котел. Я вже майже шістдесят літрів спалив масла. Ні разу сам котел не чистив. Горілку чистив кожного ранку. Кожного дня, кожного ранку, коли топив мастилом. Горілку, трубку, все це треба кожен день чистити. Але бачите, як коли вона добре горить, вона ось такого кольору біла. А що в котлі? В котлі там, де робоча зона, де це все горить, тому що е, ставиться під колісниками. Все тут нормально. А ось тут, понятне діло, що буде нагар собиратися. Якщо його потрогать, дійсно нагар. Можливо, із-за того, що він тут собирається, цей нагар, не так іде це все в трубу, тому що з труби диму, повторюю, немає. Є відео, можете переглянути. Так, розбираю повністю. Ребята, зняв я цю кришку, тут, звісно, жесть. Ну, я вам скажу, от сирих дров таке теж буває. Но от них такий, виходить, грубий е, шлак собирається. А тут, бачите, легенько ось дотронувся, і це все, і це все сипеться. Тобто цей нагар, чи як він називається, нагар, не нагар, пиль оця, сажа, вона дуже легко чиститься. Ось дивіться. Дуже легко чиститься. Вон сліди є, бачите, коричневого цвета. Да? Це свідчить про те, що тут була висока температура, що багато що згорало. Я вам скажу, чистить набагато легше, ніж від сирих дров. Ось ледве дотронувся. Все. Так же само буде і в трубі. Зараз запхнемо телефон сюди. Трубу. Ай, витягуйся давай. Це я туди вже аж до краю його просунув. Щас. Дуже все легко чиститься. Воно так от не ледве-ледве дотрагуєшся до цієї сажі. Вона вся сама сипеться. Вся сама сипеться. Ось. Легенько, легесенько. Одною рукою. Я думаю, якщо і в трубі така сажа стоїть там, накопилась, то вона дуже легко улетить оттуда, якщо дати трошки газу цьому котлу. Пізніше покажу, що там в трубі робиться. Включу фонарь і покажу. І потім підемо вже туди на вулицю до димохода. Так, включив в телефоні фонарик.
Попитаюсь вам показати. Нічого тут такого критичного нема. О, навіть бачите, прису... присутствує хороша тяга. Бачите, це все воно, як шевелиться, все хоче вирватися оттуда. І полетіть прямо в димоход. Погнали далі. Дійшов я вже до самого димаря. А то, що я туди напхав, зараз воно тут і висипеться, правильно? Бачите, все сухе. Нічого тут страшного нема, обичне діло. Ребята, скажу чесно, якщо дрова сирі, якщо якийсь сирий дуб, то набагато більше, чим я спалив шістдесят літрів масла. Знаю, багато кому це треба доказувати, але хто слідкує за каналом, хто дивився попереднє відео, можливо, я знайду старе відео, поставлю внизу кусочок, побачите, як воно коксувалося, коли не дуже гарні дрова були. Давайте глянемо, що там внутрі. Чи видно нам просвіт, чи не видно. Труба, я не знаю, метрів п'ять з половиною, шість. Ну ось наглядно хочу показати, як все легко чиститься. Що можу сказати? Я очікував, що набагато гірше буде. Але судя по тому, яка була тяга, і нічого не диміло сюди обратно в кришку, нічого не чаділо тут, то я був впевнений, що сама труба більш-менш вона, ну, не така забита, як я собі міг предположити. Все, все готово до того, щоб розтопити. І ось оця от товста плита, вона настільки чиста що стала. Висока була температура, вона дуже швидко, отак, я її отак от чистю. Ось, ось отак от. Раз.
Обично тяжче було прочистити. Мені на маслі більш сподобалось топити. Так що жду ще партію масла, хлопці привезуть, далі будемо топити і грітися. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте свої коментарі. Хто користується таким методом, він розуміє, про що я говорю. Хто це вперше бачить, ну, може визивати сумнів, що коптить, димить, чадить, воняє і так далі. Спробуйте і будете знати. Саме головне зробити правильну пропорцію, щоб не було дуже багато мастила і мало повітря. Або навпаки, щоб не було дуже багато повітря і мало мастила, тоді не буде тепла. Ставте лайк. Трошечки я в сажі. Будьте здорові, бережіть себе, друзі. Підписуйтесь, дуже вдячний всім.